Про головне події в Харкові та області 20 листопада. Всесвітній день захисту дітей у Харкові відзначили вшануванням пам'яті хлопчиків і дівчаток, чиї життя забрала російська агресія. Жертвами повномасштабної війни стали 106 маленьких харків'ян та мешканців області. Найменшим із них було 2 місяці, найстаршим – 17 років. Пам'ять жертв вшановували в центрі Харкова біля пам'ятника загиблим дітям, що був відкритий у 2023-му. До скульптурної композиції поклали квіти та іграшки. Начальник ХОВА Олег Синєгубов зазначив, що цьогоріч меморіальний комплекс отримав доповнення – композицію з гранітних кубиків, на яких викарбовані імена загиблих під час війни дітей. До цього трагічного списку ще мають внести останню жертву – 17-річну Карину Бахур. Юна чемпіонка України та Європи з кікбоксингу і козацького двобою загинула в ніч проти 18 листопада внаслідок ракетного удару по місту Берестин. Напередодні Карина мала вирушити до Австрії на Кубок світу, а 5 грудня святкувати 18-річчя. Як зазначив мер Ігор Терехов, вже четвертий рік поспіль День захисту дітей в Україні не святкують, як це мало б бути, а проживають із болем. Бо війна відібрала у дітей право просто бути дітьми. Вони вчаться в укриттях, радіють новорічним виставам під землею і прокидаються серед ночі від вибухів. Мер закликав міжнародну спільноту не закривати очі на ці трагедії, щоб усі винні понесли відповідальність. Військові РФ усе ближче до селища Борова на Ізюмщині. Опівдні проєкт DeepState оновив мапу бойових дій, позначивши територію на північному заході від села Борівська Андріївка як таку, що контролюється супротивником. Вранці про успіхи росіян на тій самій ділянці також заявили в Американському інституті вивчення війни. І уточнили, просування військових РФ північніше Борівської Андріївки підтверджують опубліковані напередодні геолокаційні відеозаписи. Згідно з даними DeepState, це вже вдруге у листопаді росіяни мають успіхи на цій ділянці. Перед цим зону окупації розширили 4 числа. Офіційного підтвердження просування росіян в напрямку Борової від Генштабу ЗСУ немає. Харків сьогодні продовжував оговтуватися після масованої атаки безпілотників, що відбувалася опівночі 19 листопада. Тоді 19 безпілотників вдарили по Слобідському й Основ'янському районах. По допомогу до медиків звернулися 46 людей, з них 6 ушпиталили. За даними начальника ХОВА Олега Синєгубова, у лікарнях лишаються четверо. Їхній стан середній. Серед пошкоджених об'єктів була трансформаторна підстанція, тож низка мешканців лишилася без світла. Вранці в Харківобленерго повідомили, що електропостачання повністю відновлене. Фахівці взялися за ремонт, як тільки дозволила безпекова ситуація. Чекали, доки сапери знешкодять боєприпас, який не здетонував. Після завершення ремонту на звичні маршрути повернулися тролейбуси і трамваї, які живила та ж підстанція.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!